двадцять третє жовтня, середа. Досконалість мудрості. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому із вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якова один, чотири, п'ять. На перший погляд може здатися, що ці два твердження ніяк не пов'язані одне з одним, але розглянувши інший текст, ми виявимо, що друге залежить від першого. Мудрість, про яку тут йдеться, це мудрість, що приходить згори, бо її дає Бог. В Якова три сімнадцять ми дізнаємося, що таке мудрість, яка приходить згори. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Отже, терпіння – це мудрість, яку дає Бог і яку можна отримати, якщо просити з вірою. Тому ми можемо без шкоди для тексту перефразувати його таким чином. Якщо ж у когось із вас бракує терпіння, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде воно йому дано. Але чи не сильно це звужує текст? Якщо ми повинні отримувати тільки терпіння, просячи Бога, то чи не позбавляємося ми дуже великої втіхи, яку ми звикли приймати, думаючи, що можемо отримати допомогу в розумінні Писання і в тому, як вести свої справи? Ні, терпіння знаменує досконалість. Той, хто має терпіння досконало, досконала людина, якій нічого не бракує. Тому далі ми можемо прочитати текст. А якщо кому з вас не, не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Бо усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. У псалмах ми читаємо: «Страх Господній, початок премудрості, добрий розум мають усі, хто виконує заповіді Його». І в книзі Йова: «Страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум». Терпіння – це мудрість, виконання заповідей Божих – це мудрість. Тому терпіння – це дотримання заповідей Божих. Про це також ясно говориться і в інших місцях Писання. Апостол Павло пише: «Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону». Римлян тринадцять десять. А В перше Коринтян тринадцять, чотири, п'ять ми читаємо, що таке любов або виконання закону. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Це і є терпіння, це і є виконання заповідей, це і є єдина справжня мудрість. В Об'явлення чотирнадцять дванадцять ми читаємо короткий опис тих, хто готовий прийняти Господа, коли Він прийде. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тут ясно показано, що терпіння – це дотримання заповідей Божих, але терпіння – це досконалість. Коли йому дано завершити свою роботу, це робить людину готовою до приходу Господа. І це лише свідчить про те, що виконання заповідей Божих є досконалістю. Це те, що робить людиною готовою до приходу Господа. Виконання заповідей Господніх можна знайти лише в житті Христа. Він єдиний з усіх, хто ходив по цій землі, повністю виконав закон. Але Він віддав себе за нас, щоб і ми могли мати в собі досконале виконання закону, якщо тільки зможемо сказати поістині: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу я в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив, і видав за мене самого себе». Галатів два двадцять. Отже, у Христі знайдено терпіння і досконалість, і повноту премудрості, бо в ньому приховані всі скарби премудрості та знання. Ба більше, Христос є сила Божа і премудрість Божа, саме тому виконання заповідей Божих є досконалою мудрістю. Виконання заповідей Божих – це володіння життям Бога, а оскільки Він джерело всякої мудрості, то той, хто володіє цим життям, перебуває у зв'язку з джерелом мудрості, бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Підбадьорююча думка полягає в тому, що якщо комусь бракує мудрості, він може попросити її в Бога і отримати безоплатно, не зазнаючи осуду за її відсутність. Якщо комусь не вистачає терпіння, якщо йому не вистачає праведності, він може отримати її від Господа. Їм не потрібно боятися приходити до нього і просити, навіть якщо в них було багато невдач, він не дорікає. Він дав нам благословення і можливості, а ми ними не скористалися.
Він відкрив нам шлях праведності, а ми не пішли ним. Він дав нам благословення, а ми їм не навчилися. Він дав нам таланти, а ми зарили їх у землю або розтратили. І ось тепер ми усвідомлюємо свою потребу і хочемо того, чим раніше нехтували або нехтуємо. Що ж нам робити? Прийти і попросити більшого? Чи прийдемо ми в страху, щоб нам відмовлять? Чи очікувати, що він скаже, що ти зробив із тим, що я дав тобі раніше? Якби ти правильно розпорядився цим, тобі не потрібно було б просити більше. Так вчинила б людина, але Бог не людина. Ні, Він каже нам сміливо приходити до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для допомоги у важку хвилину. Приходити сміливо, а не зі страхом. І він не буде дорікати. Ми не повинні приходити до нього як до того, хто тримає в руці жезл, а ми при цьому згинаємося, немов у страху перед ударом. Він не буде дорікати нам нашими минулими невдачами і не змушуватиме нас відчувати, ніби ми не маємо права нічого просити, бо були такими ж пустопорожніми й невдячними. Він дає всім даром і не докоряє. Тож прийдіть і скуштуйте, і побачте, який добрий Господь, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.